І про міграційну політику Дональда Трампа говоримо далі. 250 мільйонів доларів планує витратити адміністрація Трампа на добровільну депортацію іноземців. Мова йде про понад 200 тисяч українців та 500 тисяч гаїтян. Нібито мігрантам, які погодяться виїхати з США самостійно, уряд запропонує $1000. За даними видання «Вашингтон Пост», у проєкті документів також згадуються громадяни Палестини, Лівії, Сирії, Судану та Ємена. Втім, цільовою групою добровільного повернення, за словами джерел в адміністрації Трампа, скоріш за все стануть афганці.
Колишні урядовці і правозахисники власне план адміністрації США засудили, назвавши його нелюдським і таким, що суперечить американським цінностям. Міжнародне право забороняє повертати біженців до країн, де їм загрожує небезпека. Крім того, переспрямування 250 мільйонів доларів із фондів міжнародної допомоги на депортацію суперечить меті цих коштів – захисту вразливих груп населення.